Всім привіт! В цьому відео ми навчимося з вами з'єднувати наше в'язання у коло для того, щоб в'язати вироби на кругових спицях. Набираємо певну кількість петель, як у мене, наприклад, на шапочку вісімдесят, та ще одну додаткову петельку для з'єднання у коло, тобто вісімдесят одна. Розправляємо всі петельки, щоб вони не були перекручені. Повертаємо в'язання таким чином, щоб ниточка від клубочка була на правій спиці. З лівої спиці першу петельку знімаємо, а першу петельку з правої накидуємо на неї. Ось так. З лівої знімаємо, затягуємо хвостики. Один і другий можна затягнути. Беремо маркер, вішаємо його на праву спицю та зв'яжемо з вами перший лицьовий ряд панчішної в'язки. Всі петельки в'яжемо лицьовими до кінця рядочка, до маркера. Ось ми дійшли до кінця рядочка, до самого маркера. В'яжемо останню петельку, перекидаємо маркер та далі в'яжемо наступний лицьовий ряд. При такому з'єднанні майже не видно переходу. Хвостик сховається. А ось так наше з'єднання виглядає у готовому виробі. Тут у нас починався рядочок, хвостик сховався, переходу майже не видно. Маленький вузлик, шапочка зв'язана без швів, абсолютно без переходів, по колу. На мій погляд, ідеальне з'єднання, дуже акуратне.